Сколько это можно терпеть-то? Сколько это вот этим можно прогибаться? Вы себя уважаете, мы себя уважаем вообще как народ.
Росіянка набрала повітря в груди та вирішила сказати, що вона думає про чинний диктаторський режим у їхній країні.
Це, звичайно, не якийсь багатотисячний мітинг, на який громадяни РФ, судячи з усього, не здатні. Проте, як мінімум, слухати це приємно.
Какая может быть инаугурация, когда президент вообще никакого уважения своей стране, нет уважения? То есть есть зомбировка.
То есть это что это значит? Это что значит нам вот, да, значит?
Доводов у человека, у любого нету сказать, почему Путин у нас каким-то чудесным образом 30 лет будет править в стране. 30 лет! Да цари столько не правили. Это же абсурд!
Та ні, це Росія.
На третій рік повномасштабної війни, в якій у росіян втрат вже понад 470 тисяч, всі побачили те, що наші північні сусіди в більшості своїй зомбі.
Зомбі, які не мають власної думки, які не знають, що роблять та навіщо їм це все. Причому не секрет, що війна у них культивується ще змалку.
Діти проводять паради перемоги в дитячих садках, їздять в іграшкових танках з маркуванням Z.
Сидять в школах за партами, які названі на честь терористів, вбивць та гвалтівників. На розговорах о главном слухають історії зеків, які поїхали вбивати людей в нашу країну. І вчителі кажуть дітям, що цим слід пишатися, бо вони защитники Отечества.
У нас детей ничему не обучают, из них делают каких-то просто примитивных, звероподобных существ. И все это под эгидой заботы, удобства и комфорта. Такое вранье наглое. Наглое, я считаю, беспринципное. У нас есть хоть доля достоинства вообще просто? Или мы будем сидеть и прятаться в углы от этих силовиков? Долго мы будем по щелям сидеть, ныкаться? Это позорно, это стыдно, это унизительно. Это вообще недостойно русского человека.
Гідно, ще й як гідно, бо так вирішив Путін, народоизбранный демократический лидер, як про нього там кажуть зетнуте населення Ерефії.
Він, до речі, сам нещодавно в інтерв'ю зізнався, що дурними людьми значно легше керувати, ніж розумними.
У нас ведь, помните, как на Руси говорили, как счастье у некоторых на бытовом уровне в чем заключалось? Сыт, пьян и нос в табаке. Да? Вот с такими людьми проще, а с умными сложнее, они опаснее, потому что они влияют на сознание общества, в том числе и наше.
Нещодавно російські активісти пройшли ходою Бруклінським мостом до меморіалу полеглим у Другій світовій війні і поклали там квіти. Багато учасників акції несли в руках портрети загиблих на війні родичів.
Організатор акції, що стала вже щорічною, категорично наполягає на аполітичності ходи, незважаючи на деякі заперечення українців, білорусів, а також антивоєнних та опозиційно налаштованих росіян.
Я сегодня присутствую при событии, Которые выдают за русские культурные ценности, за российскую повестку, что типа Россия — это такая мирная страна, и они гордятся памятью дедов во время того, как люди в Украине гибнут, как дети гибнут, старики, женщины воюют в крови и в грязи. И здесь мы собрались для того, чтобы поддержать славных воинов ЗСУ и отдать им честь и поддержать их в этот момент.
Безсмертний полк, як і раніше, залишається одним із важливих елементів так званого побєдобєсія – культу перемоги в німецько-радянській війні, спрямованого на мілітаризацію суспільства і, зокрема, підживлення ідеї «руського міра».
І це спостерігається не тільки в Росії, але, як ви побачили, у Сполучених Штатах Америки. Тут варто подякувати правозахисниці, яка відкриває очі іншим на справжній підтекст цього дійства.
Путин, коммунизм, террор. Мы все живем, если мы вышли из дома, политика началась. И наша гражданская активность начинается, как только мы покинули пределы своей квартиры. Поэтому, если вам кто-то когда-то будет говорить, что это не политическая акция, пожалуйста, не верьте в это. Все есть политика, и все есть гражданская честь и человеческое достоинство. И до тех пор, пока вот такие вот отряды будут гордиться какими-то заслугами дедов и прикрывать свою антиправительственную деятельность своими дедами и прадедами, мы будем получать то, что мы получаем.
Дійсно, цей захід не носить виключно історичну цінність, і це робиться не тільки для того, щоб шанувати і не забувати.
Приховати свою позицію за дідами та прадідами не вийде.
Герой так званої СВО, який втратив кінцівку на загарбницькій війні, повернувся додому, отримав свої 3 срібняки від бункерного та зрадів.
Він вбивав людей, захоплював території іншої країни, а тепер сидить, грається в комп'ютер та вважає, що його життя склалося якнайкраще.
За ранение за это все где-то 4 миллиона с чем-то получил. Квартиру купил вот эту, сделал ремонт. На машину, к сожалению, не хватило, еще учиться надо. Поэтому решил взять велосипед. Самый хороший, самый мощный велосипед, который можно купить на рынке.
Яка логіка у терористів? Хтось воює за ідею бункерного, комусь просто подобається вбивати інших людей та руйнувати будинки, а цей персонаж воював за велосипед.
Почтальон Печкін йому тепер явно заздритиме.
Однак Путін був би не Путіним, якби не знайшов спосіб кинути цього персонажа.
Не знаю. Хотелось бы, конечно, как Путин сказал, кредиты закроют. Тем более он инвалид войны, пришел. А этого не произошло. Но мы и этому рады.
Судьба, значит, такая. Ничего я менять не хочу.
В цьому і є вся філософія росіян. Ох, Путін живе у палаці. Ну так, молодець, любимо його. А чому ми живемо в багні? Ну то доля просто така складна.
Мій син пішов вбивати українців за гроші. Я, звичайно, не хотіла його відправляти, але так було б потрібно. Ну, нічого страшного. Втратив він кінцівку. Ну то й нехай. Він щасливий.
Цікаві пріоритети.
Он пошел и нашел свое, как говорится, счастье.
Дома бы я бы тоже напрягался не меньше, работая за копейки. Так что я не жалею то, что уже произошло. Зато теперь у меня есть все, о чем я думал и о чем мечтал.
Тобто, щоб в Росії отримати все те, про що мріяв, потрібно або бути Путіним, або піти найманцем на загарбницьку війну, вбивати людей за гроші та втратити частину ноги.
Так, цінник дійсно цікавий.
Парадоксально те, що у росіян не виникає питання, чому ж в демократичній країні, як каже Путін про Росію, у людей, як у основного джерела влади, немає інших можливостей заробити гроші, окрім як піти на терористичну так звану СВО.
Навіть не сподіваємося, що там хтось здатен це збагнути.
Один блогер з Росії, який зараз живе в Америці, вирішив порівняти життя в цих абсолютно кардинально різних за рівнем життя країнах.
І якщо ви думаєте, що він зараз буде розповідати про плюси життя в Штатах, то ви помиляєтеся.
Давайте почуємо вступне слово.
Знаете, в последнее время заметил на Ютубе такой тренд, что вот люди возвращаются из Америки, что Америка плохая, не такая. И я решил чуть-чуть поддержать этот тренд и рассказать, чем, собственно, Россия лучше Америки. Чему Америка может поучиться у России? Потому что я живу здесь уже 7,5 лет, восьмой год, страшно даже представить. Первые 23 года своей жизни я прожил в Москве, и мне есть чем сравнить.
Ми завжди дивуємося таким персонажам, які їдуть з Мурманська в Лос-Анджелес і починають скаржитися на своє життя.
А чому б в даному випадку просто не взяти квитки і не повернутися назад в квітуче, сучасне, комфортне місто на Росії, якщо не подобається?
Чемодан, вокзал, Росія.
Отдельный пункт, который я бы хотел, чтобы в Америке все-таки был, это еда. И просто расскажу на примере американского же Макдональдса, который здесь находится абсолютно на другом уровне по сравнению с тем, какой он в России, вообще в целом, наверное, в Европе.
Стоп, стоп, стоп! А давайте пригадаємо, що Макдональдс якби пішов з Росії, і що на початку повномасштабної війни російські пропагандистські медіа сповнились радісними заголовками. Мовляв, досить оплакувати Макдональдс, тепер на його місці буде вітчизняний заклад «Вкусно и точка».
При цьому для звичайних росіян закриття Макдональдс виглядало жалюгідним і трагічним. Був випадок, коли чоловік прикував себе до дверей закладу задля нібито протесту. А в останній день роботи закладів до них вишукувались кілометрові черги. Через істерику росіяни продавали у мережі навіть об'їдки та упаковки закладу швидкого харчування.
То про який мак в Росії він говорить?
Еще я бы хотел, чтобы Америка взяла у России опрятность людей.
Перепрошуємо, опрятность?
Певне, така опрятность.
Просто вы можете сами сейчас это проверить. На Ютубе, я уже говорил, есть видео, когда люди просто ходят с камерой, типа walking там on Hollywood Boulevard или там walking in Moscow. И это на самом деле такой сильный контраст, потому что я иногда, когда меня одолевает ностальгия и хочется, знаете, посмотреть, а как там в России, как там в родной Москве, я как-то включил видео, где человек гуляет по Патриаршим прудам, и я просто охуел. У меня вот бросилось сразу в глаза, насколько по-другому выглядят люди, насколько они более опрятные, насколько они более за собой следят, одеваются по сравнению с тем, что здесь, допустим, на Голливудском бульваре. Но даже, знаете, можно не брать Голливудский бульвар, потому что это все такое маргинальное место, но даже взять Беверли-Хиллз. Казалось бы, Беверли-Хиллз, дорогущие бутики, но народ одет, ну вот, ну, абсолютно не так. Либо как-то по-цыгански, в такой, знаете, цыганский шик, либо вообще ни о чем.
По-перше, на відео, яке показав цей недоблогер, ми не побачили нічого неопрятного. Це лише його оціночне судження і смак.
А по-друге, ви, певне, чули, що багаті і успішні люди можуть декілька днів носити один і той же одяг, і він може бути абсолютно простим.
Перша і найголовніша причина полягає в тому, що вони просто не надають цьому значення, вони концентруються на чомусь глобальному, що приносить їм гроші.
На відміну від цього хлопчика з глубінки.
Російський блогер запитав у громадян РФ, як та де саме вони хочуть відпочити.
Відповіді шокували. Ні.
Пока не планировал, но думаю, в Турцию.
У меня в Германии друг, вместе учились. Планировал, может быть, вот круиз такой походный по Германии сделать.
В США, в Лос-Анджелес.
Что вам, гамбургеров не хватает?
А як же угрожающие России безопасности НАТО? Чому ви туди їдете, якщо ви та ваш диктатор зневажає, а тим більше хоче знищити ці країни?
Ви якось для себе визначтесь, патріоти.
В Сочи дорого, в Алтай, на Алтай тоже дорого.
В Сочи в полтора раза дороже отдохнуть, чем в Турции.
В Сочи дороже, чем в Таиланд слетать?
Да, скорее всего, да.
В 23-м году и там, и там был в Сочи очень дорого.
Ой, а що це ваша країна не подбала про ваш комфорт? Наживається, виходить, і всі ви тікаєте на загніваючий запад. Бідненькі.
Хіба вам не цікаво подивитися здалеку на секретну резиденцію президента Росії Владимира Путіна на гірському курорті Красна Поляна?
До речі, охороняється вона зенітно-ракетним комплексом ППО «Панцир С-1».
Але це не захистить. Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!